Доброго дня! Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. Сьогодні представляємо вам трактор DongFeng чотириста чотири G два з реверсом, з кабіною. Даний трактор у нас на сорок кінських сил з чотирьохциліндровим мотором зеновським чотириста дев'яносто. На даному тракторі встановлено два ен ша насоси, які відповідають за гідравліку руля і гідравліку навіски. Даний трактор є повнопривідним чотири на чотири. В даному тракторі є вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів, розітка під причіп і гідровиходи. Задні шини на даному тракторі у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири з розбірними дисками для збільшення або зменшення колії в даному тракторі. Передні колеса у нас сім і п'ять на шістнадцять, противаги двадцять кілограмів, в сумі сто двадцять на передку, акумулятор, варта, бачок гідравліки руля. В даному тракторі двохдискове щеплення, вісім плюс вісім передач, рычаг переднього моста, можна його включити, виключити, повишені, понижені, вал відбору потужності, ручний газ, навіска, коробка передач, пічка, вентилятор, реверс. Рівна підлога. Нагадую про те, що ви можете прийти в нашу торговельну компанію, протестувати даний трактор. Вибір у нас великий. Дякую за увагу. До побачення.